І знову сьогодні посилочка. Ця посилка прийшла від такої чудової дівчини. Вона мені запропонувала рослини в подарунок. Були дуже цікаві рослини, більшість з них я знаю, які на них ціни. Не могла я в дар прийняти всі ці рослини. Трошки прикупила, але я так розумію, що більшість цієї посилки все ж таки буде подарунковою. Скільки тут всього, я навіть не знаю. Будемо дивитися разом з вами. Маю таку надпис. Тримаємося, ми переможемо. Переможемо. Цю посилку знову мені прислали, доставка акціонна. Отака велика коробка вийшла лише п'ятдесят гривень. Боже, як приємно. Кіно не знімай, секрет фірми. <laughs> Будемо знімати кіно. Так, скільки ж тут всього? Ще раз кажу, що людина старалася зробити подарунок, тому скільки тут всього і як запаковано, це вже не важливо. Молодила. Ось такі. Ось таке темненьке. Не знаю, може сонце дуже виблискує. Ось іще якісь молодила. Ну, це вже вони покажуть, як наберуть кольору, ну, більш такого яскравого, тоді будуть відрізнятися. Зараз, поки прохолодно, то вони ще схожі між собою. Ой, яке цікавеньке. Боже, скільки їх. О, це таке трубчате. У них тільки сніг розтанув. Намагалися як, як найкомога скоріше відправити. А в нас весна. Так, що тут ще?
Це крилоточинник. Це для моєї альпійської гірочки. Ось така красотулечка. Він такий з блакитним відтінком буде. Все з коментарями підписано. Нащипала проломник, пухнастий росте. Боже, які пухнастики. Мені вже проломник один е, відправляли, а це може бути інший за кольором. Так, покладу. Так, це молочай сахарний. Зараз він склав листочки, не дуже зрозуміло, що це буде. Це такий молочай яскравий, різнокольорний. В ньому і жовті кольори, і рожеві, і зелені. Так, показала, що так. Так, це ломикамінь. А, це тіньовий ломикамінь. Ось такий. Армерія Брно фіолетова. Вона така мініатюрна. І листочки з фіолетовим відтінком. Ось. Це все подаруночки. Так, кладу. А оце вже будуть квіти. Скільки всього виклала і скільки всього ще в коробці, подивіться. Очіток Мідендорфа. Так, мабуть, розірву.
Це вже я купила, тому що він дійсно цінний. Але така поділка велика, що розумію, що те, що я за нього заплатила, це так, капля в морі. Він дуже яскравий. Зараз він ще не дуже таких кольорів, але навіть взимку, якщо підсадити під хвойні рослини, і таке буде взимку жовтий килимок, це теж буде цікаво. Глобулярія. Глобулярія у мене є, є мініатюрна, мені прислали в цьому році, а це буде якась інша. Так, тут листя крупніші. Це такі квіточки будуть у вигляді таких пухнастих о, таких шариків. Теж поділка велика. Так, саксифрага. Саксифрага — це у нас по латині камень, ломикамень. Я бачу, що вони різні. Потім пошукаю їх назви. Так. Боже, куди це вже все класти? Скільки всього. Ах, оце саксифрага, а оце горноколосник. Дуже така, на вигляд, цікава рослинка. Не буду казати, як я її назвала чоловіку, але як вона досягне такого, такої форми, як я бачила на фото, тоді зніму і покажу. Самі дізнаєтесь, як я його назвала в сімейному колі. Так, ще, ще в нас орегано зелений. Будемо використовувати і як ґрунтопокривну рослину, і як е, приправу до м'ясних страв. Так, пахне орегано.
Ще в мене. Так, і ще два пакуночки. Це пахісандра, але вона варігатна пахісандра. І персикарія Golden Arrow. Зараз покажу. Персикарія – це той самий горець, в народі називають його. Він різнокольоровий і квітує рожевими квіточками. Ось зараз покажу так назву, щоб ви могли прочитати, подивитися, яка вона буде. Дуже цікава. Я давно вже хотіла, давно вже шукала, але все не наважувалася замовити. Тепер вона в мене є. Кіно не знімай, секрет фірми. Нікому не скажу, від кого такі подарунки. Але всім треба мати таких добрих і щедрих друзів. Дуже дякую. Цьом-цьом!